Друзі, вітаю вас! У мене колода всім відома, класична, вже можна сказати, 78 дверей. Давайте подивимось, які двері відкриються найближчим часом для вас. Які двері, в яку сферу життя відкриються двері для вас? Так, в робочу сферу двері відкриваються в вашу майстерність професійну. Хтось знайде роботу, а хтось піде з роботи. Розумієте, тут ще й так. Відкриються двері, і ви вийдете назовні, залишите ту роботу, яка вже не приносить вам задоволення. Це по справедливості. Це те, ну, до чого ви прагнули, напевно. Це принесе вам якийсь баланс. Але хтось знайде роботу. Тут уж в кожного ж по-різному. Пам'ятайте, розклад загальний. Угу. А в когось відкриються двері до сімейного затишку. І, можливо, навіть до шлюбу відкриються двері. Довго вони були закриті, ви нібито спостерігали за всіма процесами, але вас ці процеси ніяк не торкалися. А тут відкриються. У нас імператор і імператриця, у нас відкривається, у нас утворюється ось така прекрасна пара. Можливо, я ж кажу, навіть шлюб може програтися за цим поєднанням карт. У когось дійсно відкриваються такі двері. І ось майстерність знову професійна, знову робоча сфера показується. Ви справжній маг у своїй робочій сфері. І ще й король жезлів, дуже активна, ідейна людина. Все можете, все вмієте, на всі руки майстер. Так, і вам потрібно, все-таки вам кажуть, ви все можете, щоб ви йшли далі в розвиток свій. Можливо, не працювали на когось в системі, а працювали на себе, розвивали, ну, ви і так уже розвинули свої здібності, вам тільки тепер треба на себе працювати. Вам треба зважитись, вийти з цієї системи, з цієї клітки і працювати на себе. Тут така вам підказка, тут такі двері, ці двері відкриті. Давно відкриті, вам тільки треба крок зробити, щоб розпочати все по-новому. У вас є ключ. Ключ є від будь-яких дверей, бо ви маг. Ви відкриєте будь-які двері, де вам буде більша зарплатня йти, де ви будете в матеріальному плані себе краще почувати, і в моральному будете задоволення отримувати. Ось які тут у нас двері і відкриваються, і закриваються. Але, крім робочої сфери, у нас і особиста сфера вийшла. Ну що ж, хай вам щастить на цьому шляху. Хай вам щастить.